В нових житлових комплексах часто виникають проблеми з інфраструктурою, особливо в системі водовідведення. Каналізаційні насосні станції є ідеальним рішенням для ефективного відведення стічних вод. Сьогодні ми хочемо поділитися з вами своїм досвідом виконання каналізаційних насосних станцій. Це важливе обладнання, яке забезпечує ефективне відведення стічних вод. У часи, коли ринок нерухомості переповнений, наявність сучасних і ефективних систем водовідведення стає важливим фактором при виборі об'єкта для потенційних покупців. Завдяки нашому надійному партнеру компанії «BADAZA» була змонтована нова каналізаційна насосна станція, що живить сучасні жилі комплекси району Софіївської Борщагівки у Києві. Інвестуючи в насосні станції, ми разом забезпечуємо високий рівень комфорту для мешканців. Це збільшує задоволеність клієнтів і, як результат, підвищує спільну репутацію. Монтажники, спеціалісти високого рівня, змонтували каналізаційну насосну станцію продуктивністю більше двохсот вісімдесяти метрів кубічних на годину.
Компанія «BADAZA» змонтувала каналізаційну насосну станцію продуктивністю двісті вісімдесят два метри кубічні на годину. Тут знаходиться планка поплавкового обладнання, яка відповідає за своєчасне спрацювання насосів, а також за їх відключення. Тут знаходиться вхідний колектор, звідки приходять стоки до ка ен ес. Тут знаходяться всмоктуючі патрубки до насосів. Їх розташовано три штуки – перший, другий і третій. Зараз ми знаходимось в приймальному резервуарі стоків. Сюди надходять усі стоки. В даному приміщенні знаходиться насосне обладнання «Homa». Насоси, зворотній клапан, запірна арматура, також напірний трубопровід, з'єднані в одну магістраль. Щит керування автоматикою нашого насосного обладнання. Поплавки з камери резервуару передають сюди інформацію про відкачку. Затим включається автоматика і починають працювати насоси. В двох словах розповім, як працює каналізаційна насосна станція. У нас є резервуар із поплавковим обладнанням, де йде наповнення до певного рівня. Потім спрацьовують поплавки і передають інформацію на щит керування. Щит керування включає насос згідно налаштувань та реле часу, або два, якщо він аварійний, або всі три. І потім передається інформація, вмикаються насоси і починається відкачування стоків в напірну каналізацію по нашому трубопроводу, котрий йде протягом восьми кілометрів.
В даному щиті керування знаходиться автоматика керування К Н С. Тут у нас знаходиться автоматика, контролери, інструкція та інша допоміжна автоматика. Він оснащений метриками напруги і основний блок, де показується уся необхідна інформація про роботу каналізаційної станції. Встановлення нової каналізаційної насосної станції значно знижує витрати на обслуговування інфраструктури. Менше проблем зі зливами, менше витрат на ремонт і обслуговування. Це гарантує найкращу рентабельність інвестицій. Сучасні насосні станції легко інтегруються в загальну систему комунікацій, що дозволяє зменшити час і зусилля на їх встановлення.
Компанія «Енергія води» пропонує вам надійні рішення в галузі гідравлічних систем та каналізаційних насосних станцій для житлових і промислових об'єктів. Ми прагнемо забезпечити наших клієнтів найвищою якістю послуг та технологій. Звертаючись до наших менеджерів, ви гарантовано отримаєте професійну допомогу та найкращі ціни. Ми забезпечимо прозорий розрахунок витрат на обладнання, щоб ви могли планувати свій бюджет з максимальним комфортом. Наші спеціалісти забезпечать відповідність всіх етапів реалізації проекту вашим вимогам, щоб досягти найкращих результатів. Не втрачайте можливість співпрацювати з надійним партнером у сфері водопостачання та водовідведення. Звертайтеся до нас для отримання консультацій і детальної інформації за телефоном нуль шістдесят сім п'ятсот сорок два сорок сім двадцять шість.